Дві упаковки в нас устілок і одна упаковка теплих рукавиць.
А ще три бензопили приніс до пункту збору колектив Навчально-наукового інституту економіки і права. Його директор Євгеній Кирилюк каже, усі колеги до збору грошей на необхідне для військових долучилися охоче.
Коли ми кинули клич серед викладачів, ми так розраховували, що десь буде три бензопили. Але ви знаєте, викладачі долучили своїх батьків, свою рідню, своїх сусідів. І так вийшло, що ми назбирали більшу суму, ніж планували, то ми ще й придбали теплі устілки і теплі там хімічні рукавички.
Хімічні грілки для рук і ніг приніс проректор із наукової та інноваційної діяльності університету Олександр Спрягайло.
На них збирали підрозділи науково-дослідна частина, це навчально-методичний відділ, відділ кадрів.
сто два газові балончики придбали працівники Інституту української філології та соціальних комунікацій. За словами його директорки Оксани Іванченко, на цьому зупинятися не збираються.
Хай там хлопцям буде як готувати їсти. Хай вони, звісно, не знадобляться, хай це все буде швидше, але в разі потреби вони будуть їм на допомозі.
До збору допомоги для військових долучилися і випускники закладу, розповідає голова студради Євгенія Лядецька.
В цих коробках є лобові фонарики, термобілизна, горілка, також термоси. І все це приніс наш випускник іноземних мов Єгоров Олексій. Він вкотре доєднався до нашого благодійного збору.
Усе, що вдалося придбати, передадуть бійцям батальйону «Козацька січ». За словами проректора Олександра Спрягайла, із ним заклад співпрацює із дві тисячі чотирнадцятого. Цього разу, каже, теж отримали лист із проханням допомогти.
Багато наших земляків із Черкас і Черкаської області там несуть службу або несли службу. Частина з них навіть є нашими студентами-випускниками. А, звичайно, що, на жаль, є втрати і є загиблі із Черкас і Черкаської області. Ми підтримуємо ці, ці стосунки і далі.
Організувалися і надаємо, робимо це періодично, проводимо благодійні аукціони. Ну, власне, допомагаємо і переселенцям, які в нас е, живуть, і ось е, військовим частинам.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.